Всім доброго дня. Ходила на нашу пошту, забрала посилочки, трохи не влізло. І свої, і не свої. Прийшли мені саджанці лохини. Будемо сьогодні ще й садити лохину. Не я одна ж заказую.
Так, що тут там у нас? Черешні. Вже розпускаються.
Подружка заказала. І другій подружці заказала. Ну, ви в курсі. У нас
Вишня, груша, груша, черешня, черешня і черешня. І буклет.
Ух ти.
Все.
Дивіться, як столик пригодився. Ну, чи не краса? Представляєте, уже 10 минут четвертої. Я еле-еле вибралась на город. Сьогодні все в путі, все в дорозі. Молочку возила і так далі, посилочки. Ну, ви вже бачили. Так, що? Хочу показати свою лохіну, яка прийшла. Кущики гарні. Отакі упаковочки. Тут мені ще прислали якісь добриво, підживлювач. І за все це я заплатила 507 гривень. Мені там скинули якусь скидку, так як я часто все купляю. В общем, один кущик лохіни коштує 139 гривень. Плюс доставка вийшло на 700 з гаком, я заплатила 507. Ну, по-моєму, нормально. Нікого не вчу, нікому нічого не совітую. Просто розповідаю. Приготувала вже й воду. Тепер ще отримала таку посилочку, купила собі гербіцид. Ну, потім розкажу, не буду навіть розпаковувати. Просто цікаво, що я хотіла сказати. Що працювала я на пошті, ну ви в курсі, 10 років. І отут такі є значки, не мочіть, хрупке, і стоять, і посилка должна бути у такому положенні. Але дуже рідко хто використовує такі правила. Посилочки бувають як хочеш. Ну, це так, невеличкий відступ. Окуляри будемо ізучати. Наверно, більш всього, що загуглю, як садить лохину. Далі купила таку ще штучку. <laughs> А взагалі, що я хочу сказати? Всі купляють, я купляю. Я купляю, всі купляють. Ну, ви бачили мою подругу, яка заказала і собі, і другій моїй подругі деревця. Я вже посадила черешню і грушу парижанку. Ну, ви в курсі, я там десь показувала.
То мої подруги. Ще раз нагадую, може, хто не знає, у мене дві подруги. Одна на 20 років молодша, одна на 20 років старша. Вони теж купили дерева і сьогодні будуть садити. Вроді би все. Зараз садимо лохіну, беремо воду. Придумала я садити отут, де хотіла перекопати свою полуницю. Місце сонячне. Я вже вичитала, що треба на сонці. По-моєму, гарне, дерево далеко. Це дерево маленьке. Качка, можна, поклює. Ой, йолки. Треба подумати. Так, ну що, зараз дещо прочитаю і, мабуть, буду садити. Ще будемо сьогодні ж садити полуницю, якщо вспіємо. Хмарно, обіцяли дощ. Ну, тепло сьогодні, дівчата. Я сьогодні без рукав даже. А вчора у тужурці. Да, погодка. Все, багато балакаю, приступаємо. Будемо читати. Окуляри. Привіт. Сліпа, <laughs> не тільки без зуба. Але нічого. Ну, що я вичитала? Вичитала, що треба краще всього садити осінню. Можна весною, але осінню все-таки краще. Ну, яке вже є. Далі треба обов'язково, щоб кисла була почва. Ну, у нас є добриво, ми їх підживимо. Потім так гарно запакували. Ой, єлі-єлі. Потім, значить, робимо ямку 50 на 50, але, мабуть, я такої не буду робити, чесно скажу. Засипаємо туди компост і тирсу. Підемо, знайдемо. З собою садимо десь на 2 метри. Ну, мабуть, так і буде. Далі дуже гарно поливаємо, садимо в затишку і на сонці. У нас тут і затишок, і сонце. Вроді би все. Поливати через день. Лохіна не любить дуже сухоти. Тобто треба частіше буде поливати. Ну, будемо приступати. Сфотографірую для себе, щоб знати, як називаються сорта.
Дивимось. Між кущами должно бути 2 метри є. Два там, два тут. Сонце є, затишок є. Тепер йдемо по компост і по тирсу. Дрова пиляли, мабуть, щось знайдемо. Не знаю, 50 на 50, в глибину, мабуть, сантиметрів на 20, може більш трошки. Ну, ви ж знаєте, в мене глаз <laughs> око як у орла. Все рівне, все гарне. Неважливо. Пішла по засіку помила, як кажуть, ой, треба на коліна, мабуть. Так, такого добра в нас валом. Накидала і листя, і трохи перегною, і соломи. Будемо засипати. Не знаю, що зі мною, але я раніше таким би точно не займалась. Викопала б ямку, да і все. Що це мене переклинуло, хто знає. Нікого не вчу, роблю, як вважаю вірним. Так, вирішила я отак положити, тоді трохи земелькою. Угу. Повитрушую трохи корінчики. Тепер посію трохи добрива. Добрива я сіяла небагато. І тепер прикидаю землею і буду вже врегулювати свій стаканчик із лохіною. Зроблю фото, розложила коробочки і на фото буду знати, де що росте, бо точно забуду. Залишилось пополивати. Я взяла трошки теплої водички. Трохи важковато. Раз, два, три. І чотири.
Вода впітається, ще полю добавлю. Я зробила такі ямочки, щоб водичка там держалася. На-на-на, на-на-на. По-моєму, хтось молодець. Так не так, буде так. Але це ще не все. У нас є і з клювом, і з дзьобом, і з лапами, які вміють гребтись. Треба зробити якісь загородочки. Іду щось мудрувати. Це все хай поки постоїть, дощу нема, вітру сьогодні нема. Ну, можна сказати, погодка все-таки гарна. Дівчата, ну що я говорила? Пішла тільки по сітку, щоб загородити. Вони вже воду п'ють. Віля! Ну ти подивись. Ух. Так. Все. Моє терпіння скоро скінчиться. Кричи, кричи. Будемо закривати. А чому я не закриваю? Тому що ми не вивезли ще весь гній. І у нас там кури. І треба відкривати буде загородку, а її дуже важко. І вирішили, вивеземо гній, а потім закриємо цих носастих і зубастих. Ну нічого, я вже тут. Зараз швидко щось зробимо. Зробила отакі сіточки, поставила. По-моєму, гарно. Так, переходимо на полуницю.